Якщо ваш скутер погано запускається на холодну, або коли настають холода, допустимо, там дощова погода, або осінь, весна чи зима, більш холодніше, починають проблеми бути з пуском. Можуть бути декілька варіантів, звісно, перше — це поршнева, немає компресії, друга — десь підсос воздуху, та немає компресії, це діло вже видно воно і в тязі. Коли підсос воздуха десь, це вже видно по ходу, як він їде, він нестабільно працює, ростуть холості, падають холості. А якщо він їде у вас ідеально просто або зранку, або коли найхолодніше стає, холодний пуск в ньому дуже важкий, це причина в цьому, як його всі називають, електроклапан. Електроклапан то електроклапан. Взагалі-то це електропідсос. Обичний підсос, коли механічний витягували на себе і засували, чи там на руль виводилось, на скутерах, на мотоциклах до сих пір є, виводиться. Ну, на скутерах це 90-ті роки. Ну, це він же просто, він приводиться в дію генератором. Коли запускається скутер, він не підключений до акумулятора, а він напряму до генератора. То генератор тоді дає ток. І оця от іголочка починає механічно опускатись. Вона просто механічно опускається і обідняє суміш. Ніби так, як ви колись там запустили чи Жигуля, чи ви помаленьку засуваєте, коли він нагрівається і вже це. Вона тут автоматично опускається. І буває, що вона просто зроблена, у нас, по-перше, сухі бензини, нікому це не секрет, що хоча більш багатшої суміші. По-друге, на китайських карбюраторах отаких от воно не відповідно лито там, і взагалі вони буває обідняються до такого, виходить, що обідняє суміш, там їдеш, їдеш, поки не обідняє суміш, поки не заглохне скутер. Ну це вже інша проблема. Оця штука, вона поправима. Початковий її хід, оцей от, початковий її хід можна змінити. Правда, діло в тому, що на китайських карбюраторах, на китайських оцих от електропідсосах, вони не всі дієві. Ось тут от в пластмасі є різьба. Зараз фокусую, є різьба, і вона відкручується. От. Коли ви відкручуєте її, ви зменшуєте от цю відстань самої ігли. Ось. Багато не можна, тому що воно буде підливати. І потім, коли ви ось так от зробите, воно коли вийде, іголка в своє положення, він буде міняти холості досить. Ну, чуть-чуть на один оберт, на півтора. Це також Dio 62 страдає цим, 56 Dio карбюратори, 34, ну, оці от всі скутера. І навіть китайські скутера, от оця от маніпуляція. Одна біда, що вони литі, ось ці от, часто так залиті наглухо, що от кладеш тіски і тут пласкогубцями не можеш, можеш його вломити, ну, Вирвати, коротше. Ну, тут можна чуть-чуть вийти з положення, підкласти тут маленький сальничок, плотненький такий. Ну, це неправильно, зараз мені по книжках там роз'ясняють 2H, OH, неправильно. Коротше, воно дієво, воно чуть-чуть допомагає по багаторічній практиці. Ну, ось така от може бути як маніпуляція оцим от підсосом, допомогти просто при холодній порі або добі запустити краще ваш скутер.